Русня! Як навчатися і працювати без світла? Підемо у пункти незламності,
Чай попить і уйти, все.
Знімати
відвідаємо заклади із генератором. Це прям 10 із 10. І розглянемо індивідуальні методи енергопостачання. Влаштовуйся зручніше. З вами Сашко znoua, місце, де готують на всі 200, а ми починаємо. Пункти незламності – відповідь українського народу російському тероризму. Це сьогодні буде наш перший метод, і ми прямуємо зараз саме туди. Пункти незламності – місця, де є тепло, вода, мобільний зв'язок, інтернет, місця для забезпечення мам та дітей, аптечки та багато іншого. На даний момент в Україні працює близько 6 тисяч пунктів незламності. Зазвичай вони розташовуються в школах та дитячих садочках. Перевір пункти незламності біля себе за допомогою карти на сайті незламність.gov.ua. А я пішов в найближчий пункт незламності. Не забудь підписатися на наш YouTube канал та соцмережі та напиши в коментарях, що ти робиш, коли вимикають світло. Здравствуйте. І про пункт незламності хотів зняти. Тут просто попрацюю, трохи познімаю, ви не проти?
не можна. Ви можете підключитися, зарядити телефон, але знімати розпорядження мера, що нічого не афішуємо.
Чай попить і уйти, все.
Добре, а ви з котрої до котрої працюєте взагалі?
Зранку до вечора.
Ну, а приблизно там до...
До якої години?
Да.
До останньої, до військової нашої
А, я до 11
До 8.
до 11, да.
до...
Ні, до 11 треба додому добратися.
Ну, до 10, так.
До 10, а є черговий, є охрана, все працює зараз.
А ви працюєте постійно, да? Просто біля мого будинку там тільки якщо сутки немає світла, вони тоді працюють.
Ну, таке було розпорядження мера.
Ага.
Але ми сьогодні вихідний, але я на
Ага.
Кожен день.
роботі, все в нас є, все облаштовано, але ніякого репортажу, ні зйомки,
Угу. Ну добре, я зрозумів, Угу.
дозвілу не маємо зараз давати.
Ну дякую. Не знаю, ну не можна, сказала. Дивно. Взагалі, я був в цьому пункті Вчора. І взагалі, як проходить процедура знаходження в пункті незламності. Ти заходиш, в тебе беруть твої дані, там паспортні чи там, я не знаю, студентський квиток, може номер, якусь твою ідентифікацію твоєї особистості. Тобі ставлять час, беруть твій підпис, потім ти сідаєш, працюєш, робиш, в принципі, що собі там треба. І потім, коли ти йдеш звідти, ти просто розписуєшся там час, яку годину ти був. Ну, в цілях безпеки це все робиться, це зрозуміло. Особиста оцінка пункту незламності: є гаряча вода, якщо ти хочеш попити чаю, зігрітись, світло, інтернет. В деяких пунктах незламності є буржуйки, в деяких немає, в деяких є старлінки, в деяких просто оптоволоконне покриття інтернету. Тому уточнюйте інформацію стосовно пунктів незламності на сайті, там, в принципі, є. Моя особиста оцінка пункту незламності – це 10 незламних українців з 10. Деякі люди розглядають метод роботи в метро, тому що тут є постійний зв'язок, але я не розглядаю цей варіант, тому що тут немає банально розеток. Другим методом є відвідування кафе, ресторанів, будь-що там, де є генератор. Зараз я йду в кафе, в якому я постійно пересиджую відключення світла у себе. І по секрету, це прям 10 із 10 варіант, особисто для мене. Ну, дивитись. Доброго дня, можна, будь ласка, чай з обліпіхою і м'ятою?
40 гривень буде.
Угу. Чай з обліпіхою і м'ятою.
За 40 гривень.
Кафе з генератором під час вимкнення світла – це тепло, Wi-Fi, класна атмосфера, смачна кава або чай, якщо ви полюбляєте. І, напевне, крута атмосфера, я казав чи ні? Ну, щоб ви розуміли, наскільки там крута атмосфера, на другий раз, коли я там був, мені вже дали прізвисько мужчина. Чи то не прізвисько? Ставлю цьому методу 10 обліпіхових чаїв з 10. А зараз давайте розглянемо індивідуальні методи енергопостачання. Основних варіантів організації системи автономного електропостачання буде всього два – це генератор та блок безперебійного живлення. Електричний генератор – пристрій, призначений для перетворення енергії механічного руху на енергію електричного струму, здебільшого з використанням принципу електромагнітної індукції.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Простіше, заливаєш туди бензин, паливо, газ і буде електрика. От такі справи. Генератор — це просто ідеальний варіант для тебе, тільки якщо ти живеш в приватному будинку. Мінуси генератора. Перше, це, звісно, шум, з яким не дуже будуть ладнати твої сусіди. Друге, це вихлопні гази, які будуть не дуже сприятливо впливати на твоє здоров'ячко.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
Третій мінус — це постійна дозаправка баку, і тримати у себе великі запаси пального не дуже зручно, особливо в квартирі. Але всі ці мінуси нівелюються, якщо ти проживаєш в приватному будинку. Тут буде місце і для запасів пального, і безпечне розташування генератора, і взагалі, можна жити і не тужити. Автономне освітлення на джерелі безперебійного живлення. Є два варіанти: більш бюджетний і надійний. Перший варіант народний — це акумулятор з перетворювачем. В ідеалі обирати літієві акумулятори, але зазвичай беруть свинцово-кислотні, які є не дуже добрим варіантом, тому що кислота має властивість випаровуватись і трошки шкодити вашому здоров'ю. Але коли це не зупиняло? До акумулятора необхідний перетворювач. Потужність акумулятора та перетворювача потрібно обирати під свої потреби. Надійний варіант — це придбання різноманітних EcoFlow, ExtraLink тощо. Обидва варіанти працюють як великий павербанк, який, звісно, потрібно постійно заряджати. Ну що ж, от ми і підійшли до головного мінусу автономного енергопостачання – це ціна і саме придбання даного товару, тому що на даний момент його знайти просто нереально. Методу автономного енергопостачання я ставлю 8 автономних одиниць із 10, тому що не кожен може собі це дозволити. На цьому у мене все. Тепер і ви знаєте, як працювати і навчатися без світла. Не забувайте економити світло, щоб його скоріше відновили. Слава Україні, слава ЗСУ і обов'язково переможемо. О, піду павербанк на зарядку поставлю.